Вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Міський голова у прямому ефірі спілкуватиметься з городянами. У Великій Кохнівці упав вертоліт Кременчуцького льотного коледжу. Любителів купатися на стихійних пляжах лякатимуть страшними табличками. Далі про це та інше в деталях. Маєте запитання до міського голови? Є нагода отримати відповіді. Наступного понеділка, першого липня, на телеканалі Лтава дивіться прямий ефір з Олегом Бабаєвим. Ефір відбудеться після доволі тривалої перерви. За цей період у Кременчуці сталося багато подій та змін. Отже, поговорити про них і пропонують організатори зустрічі. Прес-служба міськвиконкому вже приймає запитання та пропозиції від городян до міського голови. Листи та звернення можна приносити особисто до прес-служби міськвиконкому або залишати телефоном три п'ятдесят один нуль вісім. У прес-службі нагадують, у вас є також можливість поставити Олегу Бабаєву запитання та отримати відповідь безпосередньо під час прямого ефіру. Номери телефонів студії, за якими прийматимуть дзвінки, будуть вказані на екранах.
Звичайно, за браком ефірного часу міський голова не може відповісти на всі запитання під час ефіру. Але обов'язково кожний, хто залишить свою правильну адресу, отримає відповідь письмово вже після ефіру. Кожне запитання буде розглянуто особисто міським головою, відповідні служби отримують завдання, і тоді вже той, хто запитував, обов'язково отримає відповідь або реакцію, якщо там потрібно втручання когось із служб міської влади.
Далі про надзвичайне. Сьогодні вранці у Кременчуці упав вертоліт, невеликий двомісний гвинтокрил Кременчуцького льотного коледжу. Майже одразу на місце аварії виїхала наша знімальна група.
Для мешканців району Велика Кохнівка навчальні польоти вертольотів – буденна річ. Адже поруч знаходиться аеродром Кременчуцького льотного коледжу, і до гудіння в небі всі звикли. Але сьогодні, близько десятої години ранку, увагу кременчужан привернув дивний звук у небі. Двигун вертоліта ніби чхав, а потім гвинтокрил упав на болото. Випадкові свідки падіння кинулися на допомогу на місце аварії та стали викликати швидку допомогу.
Я побежала первая, потому что я только вышла за калитку, и мужчина кричал: «Вызывай скорую, вызывай М Ч С, вертолет упал». И он побежал в камыши, а я с- как раз с телефоном была. И я начала сразу вызывать скорую, сказала девочкам: «Вызовите М Ч С», и побежала за ним в камыши. Я чуть-чуть потерялась, он, получается, первый прибежал. Маленький вертолет, вот такой, знаете, как стрекоза говорят на него. Э, Уже на боку лежал, мужчины уже оттуда, они, наверное, друг друга повытаскивали. Ну, тот мужчина, который первый прибежал, он помог вытащить. Один со спиной, я так поняла, что-то там проблема, а второй М, Тоже вроде бы руки, руку-ногу сломал, но он, тем не менее, умудрился вытащить э, напарника <laughs> своего, который со спиной.
За словами очевидців, на місці падіння вертольоту прибула пожежна машина і дві карети швидкої. Пілота і курсанта було доправлено до третьої міської лікарні. Слідом прибула міліція, представники Кременчуцького льотного коледжу і транспортної прокуратури. Начальник льотного коледжу Володимир Головенський був скупий на коментарі. Він лише пояснив журналістам, пілот із курсантом відпрацьовували кругові польоти. Падіння гвинтокрилу, за його словами, не було.
Ну вот факт есть, вот факт есть. Он не упал, а сел на вынужденную посадку. Упал — это разные вещи. Упал и сел на вынужденную. Вот, поэтому он сел на вынужденную посадку, э, предварительно, предварительно, э, сказать, отказ двигателя, предварительно. Ну, потом, когда комиссия будет работать, будет все.
Що там було насправді, чи впав вертоліт, чи це дійсно була вимушена посадка, роздивитися через високий очерет і траву було просто неможливо. Журналістів вже на місце аварії і близько не підпускали. Основний мотив для відмови – на місці працюють представники Державіаслужби, міліції і транспортної прокуратури.
По предварительной информации, э, вертолет Кременчугского летного колледжа осуществлял учебный полет. Предварительно прошла какая-то техническая неполадка в воздухе. Вертолет, так можно сказать, жестко приземлился. Значит, э, курсант и пилот живы, находятся сейчас в больнице. Э, Степень их телесных повреждений сейчас уточняется. Э, Начато расследование досудебное, данные внесены в Е Р Д Р.
Вже завтра до Кременчука прибуде державна комісія, яка і буде проводити розслідування інциденту. Перевірка може тривати до тридцяти днів і навіть більше, зазначають у транспортній прокуратурі Кременчука. Лише тоді стане відома справжня причина аварії гвинтокрила.
Не обійшлися без надзвичайних пригод і вихідні. Свято Трійці могло скінчитися трагічно для сімдесятидев'ятирічної жінки, якби сусіди та пожежні вчасно не прийшли на допомогу. Далі подробиці від очевидця пожежі нашого кореспондента Вікторії Пальчик.
двадцять третього червня близько двадцять першої години у будинку номер два, що на провулку Поштовому, у квартирі на п'ятому поверсі виникла пожежа. Причиною загоряння стала запалена свічка, що впала на підлогу. Пенсіонерка тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження спочатку звернулася по допомогу до сусіда з квартири поруч. За його словами, локалізувати займання власними силами не вдалося, тож терміново викликали пожежників. Спочатку прибуло дві машини, спецтехніка з драбиною приїхала пізніше.
По прибуттю до місця виклику керівник гасіння пожежі перший, це командир відділення Д П Р Ч двадцять два, сразу запросив допомогу, тому що було відкрите полум'я і вже язики полум'я захоплювали дах будинку. Покрівля рубероїдна, тому була загроза розповсюдження полум'я на всю, ну, на площу даху. По прибуттю до місця виклику оперативного чергового разом з драбиною це складало дванадцять хвилин. Оперативний запросив ще додатково два відділення Д П Р Ч п'ять.
Е, По прибуттю Д П Р Ч п'ять було проведено м, гасіння пожежі двома ланками Г Д З С.
Гасіння пожежі та евакуацію мешканців під'їзду проводили одночасно. Люди виходили на вулицю із задимленого під'їзду, прихопивши документи і домашніх тварин. На місце пожежі приїхала і карета швидкої. Лікарі надали медичну допомогу старенькій, яка мешкала в квартирі, охопленій полум'ям. Жінка перебувала в шоковому стані. Тим часом рятувальники в апаратах на стисненому повітрі гасили пожежу. Пожежники працювали іззовні на автодрабині, і зсередини, з під'їзду.
Після того, як ланка Г Д З С змогла пробитися до, в квартиру зайти, в зв'язку з тим, що висока температура і ланка Г Д З С майже просовувалась е, по сантиметрам. Е, Кожен сантиметр відбивали великою кількістю води.
Протягом трьох годин МНСники боролися з вогняною стихією. Остаточно локалізувати полум'я та ліквідувати тління вдалося лише на початку першої ночі. Під час пожежі у будинку вимкнули електрику і газопостачання. Відновили їх у понеділок зранку. Власниці помешкання та дві квартири п'ятого поверху врятовано. Вогонь знищив балконну раму, домашнє майно та оздоблення квартири, пошкодив вхідні двері, а стіни та стеля п'ятого поверху під'їзду залишилися закопченими. Збитки встановлюються. Цією пожежею в будинку надзвичайні пригоди вихідних не обмежилися. двадцять четвертого червня близько півдня біля села Рокитне на відкритій території спалахнула суха трава. Вигоріла ділянка площею один гектар. Пожежу ліквідовано силами відділення Державної пожежної рятувальної частини номер п'ять. МНСники вчергове звертаються до мешканців міста із закликом бути обережними з вогнем. Тим більше, що період з двадцять четвертого по двадцять сьоме червня оголошено найвищий клас пожежної небезпеки.
В зв'язку з високою температурою на дворі, а також е, проведенням сінокосів, е, хотілося б звернутися до громадян нашого міста, нашого району про те, що, будучи на природі, е, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не розпалюйте е, костри в неустановлених місцях. Після себе залишайте порядок, а також гасіть полум'я.
Відчайдухів, що ризикують купатися на стихійних пляжах, взялися виховувати страхом. В Автозаводському районі Кременчука вирішили відтепер апелювати не тільки до здорового глузду відпочивальників, а й до їх емоцій. Вочевидь, звичайних попереджувальних табличок людям замало, вони все одно йдуть у воду у небезпечних для купання місцях. Тож відтепер таких сміливців ще й лякатимуть. Як саме, знає Тетяна Андрієва.
Як змусити людей не купатися в небезпечних і необлаштованих для відпочинку місцях? Кременчуцькі надзвичайники вже і щотижневі рейди проводять місцями стихійного відпочинку громадян біля води і роздають пам'ятки та встановили попереджувальні щити, але нічого не допомагає. Люди, втомлені спекою і розморені алкоголем, втрачають відчуття небезпеки і лізуть у воду свіжитися в необладнаних місцях. І тим самим подають нездоровий приклад дітям. На сьогодні сумна статистика по Кременчуку наступна. Вже п'ятеро дорослих людей загинуло на воді. Із них на річці Сухий Кагамлик потонуло три людини і на річці Дніпро – дві. Останній випадок трапився минулими вихідними. Загинула тридцятишестирічна жінка.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій порахували кількість загиблих з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки. Маємо таку картину. сорок п'ять осіб потонуло, із них двоє дітей.
Купальний сезон загинуло тридцять дві особи, з них троє дітей. Якщо брати по водним об'єктам, то на річці Сухий Кагамлик загинуло одинадцять осіб, з них одна дитина. На річці Дніпро загинуло двадцять сім осіб, з них двоє дітей. І на інших об'єктах міста сім осіб.
Правоохоронними органами з початку купального сезону вже складено одинадцять адмінпротоколів за статтею сто сімдесят восьмою «Розпивання спиртних напоїв і поява в нетверезому стані в місцях відпочинку людей біля води». Але такі заходи не зупиняють людей, тож у Кременчуці вирішили діяти більш радикально.
Автозаводською районною радою прийнято таке рішення, і в цих, в тих місцях, де в цьому році загинули люди, вони встановили таблички з написом, що це місце не облаштоване для купання і що в цьому році тут вже загинула людина. Ми так вважаємо, що те, все-таки це як то вплине на свідомість людей, і вони будуть більш обачніші, більш обережніше ставитись під час відпочинку біля води.
Та, схоже, такі заходи не дуже перелякали присутніх на дикому пляжі. Ніхто не вигнав дітей із води, всі спокійно спостерігали за діями надзвичайників і абсолютно не переймалися тим, що відпочивати тут небезпечно і що тут два тижні тому потонула людина.
Ну, по пьяни ж тонут, правильно? Ну, та, не по-разному, а все пьяные. Мы присутствовали, один при нас утонул. Никакой. Ну, так что, мы же не пьяные. Нет.
А вы как-то следите за детьми?
Конечно, следим. Один где-то.
Да не, ну в воде.
Ну, так ребенок не лезет куда не надо.
А то получается два ребенка без нагляду, да?
Я не знаю, чьи тут дети. Ну, так, и спросите у кого-то, это же не мои дети.
Тут каждый год мрут люди, я считаю, это, ну, чем это опасно?
То есть вас это не беспокоит, что здесь люди утонули?
Я думаю, в каждой речке мрут люди и купаются, и на морях та же самая, я думаю, ситуация, везде купаются.
Що тут скажеш, але кременчуцькі надзвичайники налаштовані рішуче, сидіти склавши руки не збираються, тож будуть і надалі апелювати до здорового глузду громадян. А це рейди по місцях стихійного відпочинку і роз'яснювальна робота. Адже, на їх думку, профілактика – це поки що єдиний спосіб змусити людину замислитися і не наражати себе на небезпеку.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Вже майже місяць міськими маршрутами курсують нові тролейбуси. Сучасні, комфортабельні, оснащені за останнім словом техніки. До того ж, електромобілі пристосовані для перевезення пасажирів з обмеженими можливостями. Сьогодні ми поцікавилися у кременчужан, чи змінилися останнім часом їхні транспортні вподобання.
Но больше маршрутки, но они дорогие. Ну, иногда, конечно, на троллейбусах можно поездить. Ну, именно на новых, какие ввели. Их сейчас действительно много очень в городе.
Конечно, маршрутка, безусловно, там более комфортабельно, более это и там не так много людей, как во троллейбусе. Но поскольку я пенсионерка, стараюсь иногда проехать троллейбусом.
Я, например, троллейбуса.
Чому?
Тому що на ній хорошо їздити.
Ну, для меня, как молодежи, удобнее, конечно же, маршрутки, но так как э, э, пенсионеры есть, и для них проезд бесплатный, так что для них, конечно же, лучше троллейбусы, потому что им тоже нужен транспорт передвижения. И как я, я, как и многие люди, тоже езжу на троллейбусах.
Денежки сейчас у нас, считай, поют романсы. <laughs> Поэтому мы сейчас в основном все пенсионеры ездим троллейбусом. И вот эти новые троллейбусы прекрасные. В них удовольствие получаешь проехать. <laughs>
Маршрутка.
Маршрутку.
Быстрее.
Быстрее, да. А даже дело не в цене, а важнее быстрее.
И ждать меньше, чаще ходят.
Если надо быстро, сажусь на что попадется. Но предпочитаю троллейбус.
Чому?
Первое, что дешевле.
Троллейбус, конечно.
Почему?
Потому что он дешевый, а маршрутки дорогие.
Маршрутки вибираю зараз.
Чому?
Тому що швидше можна доїхати додому.
А тролейбусами користуєтесь?
Е, Тролейбусами рідко, якщо треба пару зупинок проїхатись, то а так взагалі-то маршрутками.
Тролейбуси.
Чому?
Ну, тому що тролейбуси дешевші і компактніші.
Я обираю маршрутку, тому що швидше, але трішки дорожче.
Наш мэр любит и приучает нас к езде на троллейбусах. Так же? Так и мы стараемся идти в ногу с мэром города.
Літній відпочинок для дітей у профільних таборах закінчився, проте у дитячій пам'яті надовго залишаться яскраві враження, як от у вихованців табору «Салют» будинку дитячої та юнацької творчості. У цьому переконалася наша знімальна група, побувавши на закритті табірної зміни.
Нудьгувати в салюті було ніколи. Свідчення цьому чисельні саморобки, представлені на підсумковій виставці. Різноманітні паперові іграшки, серветки та сувеніри, вив'язані гачком, фоторамки і картинки, оздоблені бісером та навіть вироби з лози. Тож було чим похвалитися перед батьками і друзями. Вже у залі БДЮТу прикладна дитяча творчість змінилася художньою самодіяльністю. Фотопрезентація, яка відкрила розважальну програму, красномовно свідчила, що життя табористів було дійсно цікавим, насиченим яскравими подіями і враженнями. Прощання з табором відбулось по-дитячому легко, весело та завзято. Ритмічні сучасні танці, популярні пісні, жарти, смішні пародії. Були тут і свій Юрій Шатунов та Майкл Джексон з відомою місячною доріжкою. Море захоплення від образів, представлених власними журналістськими піраннями, на зуби яких потрапила сама директорка салюту.
Ой, а у нас совсем не very и не good. Вот, например, недавно один мальчик гладил собаку.
А у нас в Лондоне собака – это друг человека.
Я не знаю, как там у вас в Лондоне, я там не была.
На завершення вихованці будинку дитячої та юнацької творчості щиро дякували усім, хто доклав зусиль, щоб подарувати дітям цей незабутній літній відпочинок.
І про погоду на завтра, двадцять шосте червня. Синоптики Полтавського метеоцентру обіцяють кременчужанам мінливу хмарність без опадів. Нічна температура повітря плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять вдень, двадцять вісім тридцять три градуси вище нуля. Поділитися власною новиною з усім містом ви можете, зателефонувавши до редакції Кременчуцьких новин. Номер на екрані. Про події дня наступного поговоримо завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Бережіть себе, побачимося.